Добрий ранок, друзі. Дивіться, який у нас сніг зранку. М, Абрикоси, походу, у нас померзнуть. На квітах прям сніжок лежить. Да. Тут розсада, там сніг. Подивимось, як буде. Он травичка вже така була, зелена, величенька, тут уже сніжок. Да. Друзі, якщо брати з урахуванням краси, то дуже гарно. Дуже гарно. Але ж дуже шкода, якщо померзнуть абрикоси. Тут у нас такі класні, вони чорні, великий чорний принц. Бачите, як прям на квіточках. М. А далі там теж такі абрикоски, не знаю, як називаються, такі великі вони теж. А всі вони цвіли, звісно, зараз сніжок. Ну, подивимося, можливо, щось врятується. Вже як буде. Але гарно. На квітах так сніг. Дуже гарно. Друзі, зараз покажу вам розсаду, яку рятувала. Ось так вона вже виглядає.
Думала її пікірувати, але залишу, напевне, так. Бо її багато, мені вроді шкода викидати, не знаю. Ніжки в неї тверденькі вже. Перчик тут є. Так що так. Моя зайчка мамі допомагає, да?
Да.
Що робиш?
Мы холодильник.
Морозильну камеру. Да? Ми, мама її розморозила, ми привезли.
Да.
А вона в нас така грязна вже. Хто це в тебе тут спить? <laughs> Донечка. Да? Там доця твоя чекає, да?
Да.
Друзі, як завжди, лелека Яша гуляє в нас по садочку. Він тут не тільки в нас, а й в сусідів, я вже його знімала. Такий він класний. Гуляє, щось збирає. Друзі, вирішила передивитись, який пасхальний декор в мене є, щоб розуміти, який майстер-клас ще зробити. Тож, що я знайшла в себе? Так, знайшла отакий магнит на холодильник, їх у мене було багато, ну такий остався, колись робила. Це робиться він е, з кіндера. Так, майстер-класи там е, я поскидаю в описі. Хто захоче, то той може подивитися, як я це робила. Це залишимо. Це робила не я, ось такий рушничок кума моя на машинці вишивала, в неї машинка е- розумна, та, що сама вишиває робот. Програму задаєш, краса така. Це вона мені дарувала. Тож, думаю, коли напечу пасочки, то так гарно в кошику можна з пасочками скласти, рушничком таким накрити. Так, це ось кошик робила з баклаги від е, рідкого порошку чи гелю, ну щось таке в мене було. Ось такий. Теж майстер-клас знімала. Так, дивіться, це на двері робила такий віночок. Він трішки в мене з переїздом прим'явся. Ось такий. І є у мене ще ось такий. Трішки треба підправити, бо переїжджали. Зайчик, дивлюся, відклеївся. Теж робила ось такий декор пасхальний. Зайчик приклеїти треба зайчика. Ось отакий ось. Чи гномик, чи лісовичок.
Зайчика треба приклеїти. Тож те, що понаходила, і подумаю, друзі, який декор ще буду робити, щоб зняти якийсь майстер-клас. Хто бажає, то може передивитися ці майстер-класи, я скину в описі. Так, і також, друзі, е, хто хоче подивитися, як я пекла кекси пасхальний і пасочки, е, яйця декорувала в тому році, то теж я кину посилання. Можете теж подивитись, кому цікаво.
Я убрала.
Тимофій.
Поделись столом.
Ну, такий косара хороший такий, да? Рибкою пахне, да?
Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити.